Вітаю, друзі! Літній ранок у Львові у всій своїй красі. Сьогодні знову якось в нас задощило і побачу, так затягнулося. Але в мене сьогодні в планах є пофарбувати собі волосся. На днях я була в перукарні, підрізала добряче таки свою довжину, десь сантиметрів, напевне, 7 я зрізала, тому що я дуже не люблю, коли в мене відростає, і там воно робиться по краю таке дуже-дуже тоненьке і немає такого рівного зрізу. Тому я сьогодні запрошую вас разом зі мною провести цей час і заодно відповім на всі запитання, ви часто мені задаєте, якою фарбою я користуюсь, як я це роблю сама. Тому сьогодні дам вам відповідь і наглядно все покажу. Але перед тим, як це робити, потрібно смачненько поїсти. Тому я готую собі сніданок і будемо приступати, тому що цей процес в мене займає десь порядку 2 годин. Незважаючи на те, що я фарбуюсь самостійно вдома, я роблю, можна сказати, в принципі, все те саме, що роблять в салоні, і я використовую професійні засоби. Як на моє волосся, в мене абсолютно воно не інстаграмне, результатом я задоволена. Я самостійно почала фарбуватись десь приблизно з як почався ковід. Як був у нас локдаун, відповідно, я вже за цей час трошки навчилась, багато чого випробувала, і сьогодні можу вам, от, наприклад, показую результат, який в мене вийшов. Кому цікаво, можете залишатись і будемо обговорювати цю тему. Ні в якому разі нікого не закликаю робити так само, як роблю це я. Іноді дійсно варто краще піти в салон, але в мене настільки тоненьке волосся, що мені абсолютно не складає ніяких трудностей зробити це самостійно. І, звичайно, що піти в салон завжди краще, але я роблю це сама. Для того, аби пофарбуватись вдома, нам потрібно якась посудина. Ні в якому разі вона не має бути металевою, це може бути або пластик, або шкляна ємність і вага, на якій ми будемо зважувати, власне, пропорцію продуктів. Я використовую фарбу вже, напевне, 2 роки, можливо, і більше, від бренду Global Keratin. Нею я дуже задоволена і наразі не планую нічого змінювати. В тюбику тут є 100 грамів, відповідно, мені одного тюбика вистачає на 3 пофарбування.
Я беру в пропорції 1 до 1,5. Якщо, наприклад, я використовую 30 грамів фарби, окисника я беру 45 грамів. Це все відважую. Я підфарбовую лише корені, а на довжину покажу пізніше, як я це розношу. І фарбуюсь з періодичністю десь приблизно раз в півтора, раз в 2 місяці. За цей час в мене відростає десь приблизно 3 см волосся, і, відповідно, я наношу фарбу лише на відрощі корені. Наливаю в посудину відповідну кількість продуктів і все ретельно перемішую до такої однорідної консистенції, виходить наче така густа сметана. Завжди фарбуюсь не на свіжо вимите волосся. Типу, якщо я вчора мила, то сьогодні я можу фарбуватись, а іноді навіть можу не мити 2 дні. Перед тим, як наносити фарбу, я добре розчісую волосся, аби мені було зручніше і легше розподіляти все по прядочках. Використовую, звичайно, рукавички, тому що фарба в'їдається в шкіру і в ногті, тоді дуже важко відмити. Розділяю волосся по проборах і наношу на відрощі корені фарбу. І так повторюю прядочка за прядочкою, починаю від центру, рухаюсь тоді в одну сторону, а тоді ж те саме повторюю на іншу. Ще поділюсь з вами одним лайфхаком, який я використовую для того, аби легше було мені змити, наприклад, з чола фарбу, яка після фарбування в'їдається в шкіру. Я перед фарбуванням наношу на обличчя, а можна просто по краю росту волосся тональний засіб. Тоді в шкіру не в'їдається так фарба і набагато легше це змити. Фарбуюсь я вже такий досить довгий час самостійно, тому вже, можна сказати, в мене є свої якісь такі випробувані лайфхаки, відповідно, ділюсь з вами. Взагалі, я від природи є брюнетка, і це майже один в один з моїм тоном. Використовую я фарбу 5.0 і окисник у мене трійка. Я не можу сказати, що він дуже стійкий, що ця фарба дуже стійка, але, в принципі, вона абсолютно мене задовільняє, тому що вона зовсім не перепалює моє тонесеньке волосся. Мені здається, що вона навпаки дуже гарно за ним доглядає. Тому що в Global фірмі вони використовують свою якусь формулу, у них є запатентований оцей комплекс Juvexin, він іде як білок, який заповнює волосинку, тому вона навіть, можна сказати, є доглядовою.
І це я підтверджую на своєму волосі, це я спостерігаю, тому що до того, як я її вже придбала, я використовувала інші професійні фарби, з якими в мене були нюанси, тому що в мене дуже тонесенька волосинка. Ця фарба дуже дбайливо відноситься до мого волосся, якщо це можна так назвати. В мене є трошки сивого волосся, але вона з цим справляється без проблем, тому на міцніший, на сильніший окисник я наразі не планую переходити. І ще, що я можу сказати, те, що я помітила, використовуючи цю фарбу, вона дуже рівномірно змивається і не видно ніякого такого от чіткого переходу, де волосся фарбоване, а де ні. Якби не сиві волосинки, вона навіть співпадає дуже з моїм тоном волосся, тому що я люблю лише натуральні відтінки, я не люблю, коли йде чи в червоний, чи в фіолетовий, я люблю просто натуральний коричневий колір. Задню частину голови я попросила, аби нанесла мені донечка. Хоча, в принципі, я з цим справляюсь і самостійно, але в допомогу я вже використовую таке люстерко, яке я беру в руки і бачу, як мені розподілити або розподілити по проборах, щоб рівномірно нанести фарбу. Але коли є додаткові руки і додаткові очі, це завжди виходить якісніше. І в неї дуже гарно виходить, вона це робить мені не вперше. Коли нанесла я всю фарбу, відразу проходжусь по контуру таким ватним диском, змоченим водичкою, і протираю всі такі розмазування, аби вони не залишалися і не в'їдалися в шкіру. Невеличку кількість фарби в розмірі десь приблизно однієї чайної ложки я завжди залишаю. І таку саму кількість я додаю до неї кондиціонеру, будь-якого. Розбавляю, і це все я буду наносити вже на довжину. На довжину ніколи не наношу фарбу в чистому вигляді, тому що, аби не було, що кінці будуть темніші, ніж наші корені. Так мені порекомендувала перукар, і я користуюсь цим, і це дуже добре. Фарбу на коренях я тримаю 30 хвилин, тоді наношу ось цю суміш, тримаю її хвилин 10 і приступаю до змивання. Змиваю два рази за допомогою шампуню, також використовую пізніше в обов'язковому порядку масочку і кондиціонер. І також розповім вам про ті засоби, які я використовую, власне, для того, аби досягти результату такого, як в салоні. Це продукція бренду whocares, у них дуже шикарний склад продуктів, і це наш український молодий бренд.
Але вони використовують потужності світових лідерів, а саме Італії. Ну, я вам хочу сказати, це відразу відчувається. Тут є такі вкладочки, де на кожній написано про кожен продукт. Шампунь, наприклад, іде глибокої очистки, його не потрібно використовувати кожного дня. Я його використовую раз в 10 днів. Якраз ці засоби у мене десь більше місяця, тому десь рази 4 я їх використовувала. Тоді наношу масочку і кондиціонер. У них приємний аромат, дуже хороші делікатні текстури, ну і результат ви самі зможете побачити. Ці всі засоби я не використовую кожного дня, в мене вони такі на вихід, коли я роблю собі такий спа-день або після фарбування, тому що я даю кожному продукту час, аби він попрацював, бо кожен день завжди поспішаєш і немає часу, тому такі засоби я використовую власне тоді, коли у мене є час і даю їм можливість попрацювати. Масочку я наношу після миття, відступаючи декілька сантиметрів від коренів, і наношу по всій довжині волосся, ретельно так її розподіляю. І обов'язково я завжди волосся з маскою прочісую. Можете бачити, що прочісується дуже легенько, тому що маска настільки має таку текстуру, наче шовк, ніде не заплутується, тому я не переживаю, що я травмую своє і так тоненьке волосся. Але при ось такій техніці масочка дуже гарно розподіляється по кожній волосинці. Тоді я змотую її ось в таку невеличку гульку. У мене вона дуже невеличка, але що маємо, то маємо. І своє навіть тоненьке волосся я так само стараюсь балувати. І ще одна дуже така хороша знахідка, її я купляла на iHerb, це ось такий фольгований беретик, шапочка, не знаю, як правильно це назвати. Вона створює термоефект і всі продукти, компоненти, вірніше, проникають глибше. Тоді я змиваю маску, наношу на декілька хвилин ще кондиціонер, його також змиваю і можна приступати до сушки. Перед сушкою я так само прочісую волосся. Ну, не буду вам повторювати, що воно шовковисте, гладеньке і взагалі не зачіпається за розчіску. Без проблем я його розчісую і, звичайно, на кінці я наношу свою улюблену олійку. Но теж не завжди її наношу, я її іноді підекономлюю, бо вона досить дорога є. А можу користуватись і різноманітними флюїдами, молочком, кремом. В мене є багато засобів, але сьогодні я використовувала свою улюблену, адже в мене сьогодні такий комплексний, можна сказати, професійний догляд.
Далі я буду сушити волосся. В мене немає спеціальних якихось технік і, в принципі, мені висушити волосся це дуже швидко. Єдине, що є таке правило, що сушити волосся потрібно по напрямку росту від коренів до кінців, для того, аби добре закривалась кутикула. І, в принципі, рекомендують закінчувати сушку прохолодним повітрям. В принципі, я так і роблю. Злегка за допомогою щітки намагаюсь припідняти волосину біля кореня. Також я ще люблю використовувати ось цю круглу щітку браш. За допомогою неї я ось так вирівнюю передні прядочки і також припіднімаю ось тут зверху. І хто зі мною вже трошечки давніше на каналі, ви знаєте, що моєю улюбленою олійкою для волосся це є ось ця від Global Keratin, цей серум, дуже її люблю. Для розчісування волосся з масочками використовую щіточку від бренду Янеке. У мене є мінічка, також нею задоволена, але потрібно брати оригінал. І для сушки волосся ось придбала таку в Єві, вона абсолютно недорога, служить вже нам не перший рік, і вона дуже комфортна, власне, для висушування волосся. І браш, не знаю, немає ніякого бренду, не пригадую навіть, де я купляла, тому що він у мене вже більше 10 років. Але нічого, служить, тому користуюсь. І також вже показувала в себе на каналі ось цей фен. Його я купляла на Нотіно, він там був по дуже якійсь там великій знижці, на нього була велика акція, тому я його придбала, нічого про нього не знаючи, але я дуже ним задоволена. В нього є декілька температурних режимів, він дуже компактний і він мені підходить на всі 100. І ось такий результат у мене вийшов сьогодні. Дуже природньо, натурально, волосячко виглядає здоровим. В принципі, я задоволена. В мене не просте волосся, воно тоненьке, за ним доглядати досить важко, але знайшовши хороші засоби, можна, в принципі, досягнути досить непоганого результату. Всі засоби та аксесуари, які я сьогодні показувала в відео, протестовані мною, тому я можу сміло вам рекомендувати. Так, вони не є зовсім бюджетними, але якщо враховувати, що це професійний догляд, салонний догляд вдома, то, в принципі, це навіть досить бюджетно, тому що хто користується послугами салону, знають, що сьогодні це абсолютно недешево.
На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що воно було вам корисним. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па і мирного нам неба!